Слава Ісусу Христу! З самого початку, відколи розпочалися бойові дії на території України, агресія проти нашої держави, коли ми почали стикатися з цим феноменом гуманітарної кризи в Україні, усі церкви України, в тому числі і Українська греко-католицька церква, відчували своїм християнським обов'язком послужити тим людям, які постраждали внаслідок цієї несправедливої агресії. Наші парохії завжди були такими центрами волонтаріату. Було два механізми, якими ми намагалися послужити тим людям, які стали жертвами цієї війни. Це були наші структури, тобто наші громади, наші парафії, наші екзархати, єпархії. Але також наша церква в Україні має благодійну організацію, яка якраз і займається таким видом соціального служіння потребуючим особам. І цією благодійною організацією від імені нашої церкви є Карітас Україна. І тут ми сьогодні маємо пана Андрія Васьковича, який є президентом Карітас Україна. Ми намагалися донести правду про гуманітарну кризу в Україні до світового співтовариства, в тому числі до Святішого Отця Папи Франциска. Тому я би хотів підкреслити, що ця грошова збірка, яку зініціював Папа Франциск, є передвісником широкої гуманітарної акції, яку Папа хоче зініціювати для того, щоб облегшити страждання потерпілим від війни в Україні. Це є дослівні слова Святішого Отця. Але що було б напередодні, що було такою, я би сказав, безпосередньою причиною цього заклику Святішого Отця Франциска до грошової збірки? Найперше, постійний синод нашої церкви, і я як глава церкви, ми мали особисту зустріч, аудієнцію з Святішим Отцем 5 березня цього року, де ми намагалися, пояснити йому особисто про те, що діється сьогодні в Україні. І ми це назвали найбільшою гуманітарною кризою у Європі після закінчення Другої світової війни.
Також представник Святішого Отця в Україні, апостольський нунцій, архієпископ Клаудіо Гуджеротті, здійснив дві поїздки на Донбас. Перша поїздка його була уздовж лінії так званої розмежування, де він міг побачити людей, які живуть в зоні бойових дій. А на Пасху за латинським календарем нунцій побував в окупованому Донецьку і міг побачити, як існують, як живуть люди по той бік фронту. І та інформація, яку він доніс до апостольської столиці, особисто до Святішого Отця, вона, можливо, ще доповнила те, що ми донесли до його святості під час нашої аудієнції. І ось наслідком такої, я би сказав, інформативної нашої інформативного служіння було те, що Святіший Отець в неділю Божого милосердя, 3 квітня, ця неділя є неділею після Пасхи в латинському календарі, але Святіший Отець називає цю неділю таким серцем цілого ювілейного року Божого милосердя, який цього року за його проголошенням відбувається. І ось саме у неділю Божого милосердя, в неділю, яка є серцем року Божого милосердя, Святіший Отець Папа Римський робить заклик до католиків Європи про грошову збірку для допомоги постраждалим від війни в Україні. Я думаю, що для України, для всіх нас, і, зокрема, для постраждалих від війни, тут були важливі кілька моментів. Очевидно, що грошова збірка є важлива, але найважливіше це є те, що Святіший Отець порушив мовчанку щодо війни в Україні, яка на сьогоднішній день панує у Західній Європі. Війна в Україні сьогодні може бути названою замовчаною війною. На жаль, ані засоби масової інформації, ані інші джерела інформації у Західній Європі про війну в Україні, про страждання мільйонів людей сьогодні не говорять. І ось Святіший Отець порушив цю мовчанку і став голосом тих, хто страждає в Україні. Я думаю, що для нас це є навіть більш важливо від того, скільки коштів назбирають наступну неділю парафії католицькі у Європі. Друге, є дуже важливе, є те, що Святіший Отець заапелював, зокрема, до сумління європейських католиків.
Цим він, на мою думку, хотів підкреслити, що Україна – це Європа. Європейці повинні усвідомити, що на сході Європи відбувається справжня гуманітарна криза. І тому сумління європейських католиків у першу чергу має відгукнутися на потреби постраждалих від війни в Україні. Але ця збірка – це тільки початок. Відповідно до тої інформації, яку я отримав на сьогоднішній день, усі кошти, які будуть зібрані під час цієї грошової збірки найближчої неділі, 24 квітня, будуть зібрані в фонд, яким буде адмініструвати Папська рада, яка називається Cor Unum. Тобто це є папський фонд. Таким чином, це будуть кошти, які католики Європи передають в руки папи. Але пізніше на нас чекає ще гуманітарна акція Святого Престолу, бо це тільки збираються певні ресурси. Відбувається тепер широка консультація про те, що справді потрібно для України. Скільки є тих людей, яким ми мусимо послужити, які є їхні першочергові потреби, яким чином найкраще донести цю допомогу до тих людей, які сьогодні її потребують. Які механізми використати для того, щоб кожна копійка, кожний цент потрапив відповідно до мети, яку визначив Святіший Отець. Отож, сьогодні усі структури католицької церкви в Україні не тільки будуть проводити цю збірку наступну неділю, тому коли нас почують українські католики, дуже прошу вас на заклик папи бути щедрими і в цю неділю принести щедрі пожертви для цієї папської грошової збірки. Але крім того, усі наші структури, які ми маємо, ми мусимо змобілізувати для того, щоб цю гуманітарну акцію, яку Святіший Отець проголосить, можна було ефективно, кваліфіковано і відповідально провести. Наша церква, як я вже сказав, крім своїх структур на Донбасі і по цілій Україні, має благодійну організацію «Карітас Україна». Подібні структури має і Римо-католицька церква в Україні, має свої дієцезії на сході України, свої громади, свої парафії і теж має свою структуру Карітасу, Карітас Спес.
Отож, усі наші інструменти ми сьогодні мобілізуємо і хочемо віддати в руки Апостольського престолу для організації цієї гуманітарної акції, яка буде здійснена ось, думаю, за короткий час. Сподіваємося, що при допомозі Святішого Отця на вселенському рівні, при допомозі уваги і грошової допомоги європейських католиків, при допомозі ефективної діяльності структур католицької церкви, чи то римо-католицької, чи греко-католицької церкви в Україні, ми зможемо допомогти тим, які цієї допомоги сьогодні потребують.